Є величезний тиск на Трампа, американське суспільство обурене його політикою, його називають слабаком. Ось, і відповідно він мусить реагувати якось на ці обвинувачення слабака. Він не хоче виглядати слабаком, так? І йому потрібно е, заміняти відсутність дій риторикою. Ось і він і вдається до тих риторичних викрутасів, а насправді за ними нічого не стоїть. Він до Росії не задіяв жодного важеля тиску. Просто жодного важеля тиску не задіяно за весь час. До України були задіяно, до Росії не задіяно. Всі дедлайни провалені, нічого не відбувається. І тому, очевидно, ну, ті речі є очевидними для всіх, але через його медійну актив... активність і через те, як вони в Америці тиснуть на медіа і взагалі, що вони зараз витворяють з медіапростором, вони дозволяють там з дня на день перескакувати і обдурювати американців, обдурювати цілий світ, і їм це вдається.